Гуманітарний хаб Гірської міської військової адміністрації працює в Полтаві з початку серпня дві тисячі двадцять другого року. Декілька разів адреса закладу змінювалась. Наразі хаб на вулиці Миколи Дмитрієва.
З початку року видано більше п'яти тисяч продуктових наборів, набір- наборів гігієни, до тисячі упаковок памперсів, більше шістсот п'ятдесят родин отримали одяг. У нас працює дитячий уголок, люди отримують е, допомогу, діти в цей час можуть корисно провести час. Ми до Дня захисту дітей провели таку невеличку акцію, запропонували дітям намалювати е, малюнки. На нашу пропозицію у нас є рядом в кімнаті виставка цих малюнків до Дня захисту дітей. І також діти виявили бажання намалювати е, такі малюнки-оберіги для військових.
Окрім гуманітарної допомоги, у хабі надають юридичні послуги. Наразі програму розширення адміністративних послуг тільки впроваджують у хабах України, розповів начальник Луганської обладміністрації Артем Лисогор.
Ми маємо тридцять хабів, на яких тридцять три хаби, на яких ми на вісімнадцяти крупних хочемо реалізувати цю програму. На теперішній час десь на восьми ми реалізували. Будемо ще розширювати роботу хабів, тому що ми плануємо проводити і освітні заходи там, і для дітей проводити заходи з вивчення як англійської, так і української мови.
У Полтаві для дітей з Луганщини із серпня минулоріч працює Центр укріплення сім'ї фонду ес о ес «Дитячі містечка України». Послугами центру скористалися більше ніж дев'ять тисяч людей, розповіла представниця благодійного фонду Людмила Харченко.
Основна мета – комплексна підтримка сімей, сімей з дітьми біженців. І вона включає підтримку декілька фахівців, які працюють з сім'єю одночасно. Це психологи, соціальні педагоги, це психокорекція, це логопеди. І якщо потрібно, в більшості випадків це потрібно, це і матеріальна допомога.
Освітні потреби студентів-переселенців у місті забезпечує Луганський національний університет імені Тараса Шевченка. Його підрозділи також розташовані в Миргороді та Лубнах. Через агресію Росії університет двічі переїжджав в дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках.
Це наші майбутні абітурієнти, тому що вони вже духовно прив'язані як в своїй області, так і до свого університету. Якщо у нас зараз студентів близько семи тисяч, то третина з них, тобто десь дві з половиною тисячі, це діти внутрішньо переміщені особи.
При університеті в Лубнах напередодні відкрили ігрову сенсорну кімнату. Приймають дошкільнят та дітей початкових класів.
Використовуємо в своїй практиці методи сенсорної інтеграції, сенсорної терапії, арт-терапії. Це діти В П О з різних куточків нашої країни.
Ми їм допомагаємо адаптуватися, покращуємо їх емоційний, психологічний стан, а також розвиток. У нас тут буде працювати корекційний психолог, соціальний педагог.
До Полтавщини переїхала й Луганська обласна дитяча клінічна лікарня з Лисичанська. Деяке обладнання медзаклад втратив під час окупації, щось встигли евакуювати, переїхала лише частина персоналу. Тому на місці набирали нових співробітників, розповіла гендиректорка лікарні Світлана Ошеко.
Ми почали десь з листопада заказувати обладнання, щоб відкривати щось, треба обладнання. З собою я з Лисичанська перевезла на велику суму це обладнання, котре було на першому поверсі і менш всього пострадало, це реанімацію. Будемо розгортати общехірургічне відділення, травматологічне відділення і реанімацію дитячу. Площа для цього є, вже йде ремонт.
За даними Інституту аналітики та адвокації, від початку повномасштабного вторгнення до Полтавщини прибуло двісті тисяч внутрішньо переміщених осіб, понад десять тисяч з них з Сумщини та Луганщини. Данило Черниченко, Олександр Забродін, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.